Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Дві миколаївські підприємиці другий рік поспіль організовують благодійні колядування. Емілія прийшла подивитися на маму, яка бере участь у заході. Дівчинка каже, сподобались веселі пісні і танці, тому наступного року теж колядуватиме.
Я даже подпевала там песни. Я просто хожу на пение, и мы эту песню тоже поем на пении. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Марина працює офіціанткою в одному з закладів, куди прийшли колядники. Каже, сюрприз був неочікуваний, але приємний.
Моє тіло замерло, коли почалося це все. Я зрозуміла, що свято досі в нас буває.
Гості та працівники закладу задонатили, а також пригостили колядників гарячими напоями.
Коляд, коляд, колядниця, ми прийшли до вас погрітись, ми без грошей не підем. Ми колядки заспіваєм та донати назбираєм.
Зібрані гроші будуть направлені на допомогу Збройним силам України, каже співорганізаторка заходу Катерина Латвишкова.
Саме на свято Різдво Христове ми ходимо по закладах, по підприємствах, по ресторанах, по кафе. Ми робимо благодійний збір. В цьому році ми ще не спланували, куди саме ми сплануємо ці кошти, якому підрозділу. Це буде залежати від того, яку ми суму зберемо.
Співорганізаторка заходу Тетяна Єрьоменко каже, підготовка до заходу тривала 1,5 місяці. Всі костюми та реквізити переважно ручної роботи.
До речі, ця зірка, вона легендарна, вона навіть була у інших країнах, показувала наш вертеп. Нема ні єдиної тут людини, яка б займалася якимось, да, от направлено, тут театри би грала. Акторів немає, всі просто обикновенні люди. Люди, які зібралися і вирішили показати, що таке наш український вертеп.
Миру всім, тепла, любові, хай здійсняться мрії!
Тетяна Єрьоменко говорить, планують протягом Різдва обійти 30 закладів та зібрати близько 100 тисяч гривень на потреби Збройних сил України.
Колядую, колядую, перемогу носом.
Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Суспільне новини Миколаїв.